На Прикарпатті забагато бюджетників. Про це йшлося на колегії облдержадміністрації. В області на понад п'ять відсотків більше працівників бюджетної сфери, ніж в цілому по Україні. Йдеться про лікарів, вчителів та вихователів. Такого висновку чиновники дійшли в ході обговорення питання про стан виплати зарплати бюджетникам. Усі негаразди, переконані в ОДА, через неефективне використання цільових коштів та недосконалу мережу бюджетних установ. В цьому контексті не обійшла поза увагою колегія і виконання обласного бюджету за минулий рік. Результат невтішний. Із двадцяти місцевих бюджетів на Прикарпатті не виконано тринадцять. За такі прогалини в роботі своїх посад позбудуться три заступники голів РДА із економічних і три заступники із гуманітарних питань тих районів, де не виконана дохідна частина бюджету. Окрім цього, догану за відсутність належного контролю отримала головний фінансист області Галина Карп.
У дві тисячі тринадцятому році необхідно працювати над покращенням результативності роботи <clears throat> з викриття схем ухилення від сплати податків, скорочення кількості підприємств, які сплачують заробітну плату нижче мінімального рівня, а також активно працювати на ліквідацію податкового боргу, що дозволить підвищити рівень збалансованості місцевих бюджетів та проводити заплановані видатки.